Шість команд зібрав відкритий чемпіонат Волині з волейболу серед дівчат дві тисячі шостого року народження та молодші, який відбувся на базі обласної дитячо-юнацької спортивної школи. До Луцька приїхали збірні з Костополя, Новоград-Волинська, Ковеля, Камінь-Каширська, а також змагались і дві луцькі команди. Після групових поєдинків визначились сильніші, і приємно, що ними стали волинські команди. У грі за третє місце збірна Ковеля виграла усі три партії у суперниць Костополя. Якщо у перших двох рівненчанки чинили достойний опір, то третю виграли досить легко. Як зізнається Тетяна Шишута, команда спрацювала чудово і зробила їй гарний подарунок сьогодні на день народження.
Це мої дівчата самі найкращі. Ми показали себе, я думаю, саме краще з всіх команд, але нам не вистачило трішки досвіду. В моєму сьогодні житті день народження. І мої дівчата дуже мене порадували перемогою. Навіть на третє місце я дуже рада. Вони зробили для мене такий маленький сюрприз.
Найцікавішою стала фінальна гра, у якій за головний трофей турніру змагались обидві команди обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Луцьк-один» та «Луцьк-два». Досить цікава і напружена боротьба тривала усі три партії. Сьогодні на майданчику вони виступали у ролі суперниць, хоча щодня тренуються разом і входять до складу збірної команди, яка виступає у першій лізі на чемпіонаті України. І все-таки рік різниці у віці між дівчатами дається взнаки. І більш досвідчені гравці «Луцьк-один», які складають основу збірної Волині, переконливо довели свою майстерність.
Ми на цій грі ми показали емоції. Ну, наші супротивники теж нам показали, в очах в них такий був вогонь, видно було, що вони хотіли нас виграти, але ми все одно не далися. Ну, але ми одна команда, це був просто дружеський матч, ніхто на кого не обіжається, всі з емоціями, всім все супер. В цьому турнірі не було в нас таких аж прям суперників, яких ми мали налаштовуватись так, але любу команду не можна недооцінювати. Треба грати, треба думати.
У підсумку кубок за перше місце закономірно дістався команді «Луцьк-один». Срібним призером стала друга луцька команда. І замкнули трійку сильніших волейболістки з Ковеля. Уже стало гарною традицією організаторів окремо нагороджувати і кращих гравців у кожній команді. Надзвичайно зраділа такому визнанню Тетяна Матвійчук з Новоград-Волинська. І хоча її команда зайняла п'яте місце, проте залишились гарні враження від змагань.
Дуже сподобався зал, дуже великий. Мені все сподобалось, тут дуже хороші люди, е, всі добре ставились, не дивлячись, хто переміг, хто ні. Звісно, боролися за кожен м'яч, хотілося виграти ці змагання, але ну, не, не завжди ж бути переможцями. Я повністю задоволена своєю грою, задоволена грою своєї команди, вдячна за те, що нас сюди е, позвали. І я задоволена, що получила, е, що отримала цю наг- е, цю нагороду. І хочу сказати вам дуже велике дякую.
Як зазначила співорганізатор змагань Катерина Шкльода, кожна з команд чудово проявила себе, цілком відповідаючи назві турніру «Кубок нескорених».
Це і про наших спортсменів, які тренуються, незважаючи ні на що, і про наші Збройні Сили України, які відважно захищають нашу Україну, і про весь наш народ, який бореться з окупантом. Сьогодні луцькі дівчата показали гарний результат. Перше і друге місце зайняли вихованці обласної спортивної юнацької школи. Ми їх щиро вітаємо і бажаємо їм ще більших перемог.
Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.